Наприкінці жовтня в італійському місті Марина ді Каррара відбувся чемпіонат світу з кікбоксингу за версією Всесвітньої асоціації кікбоксингу. В змаганнях взяли участь і спортсмени української збірної команди, яким вдалося завоювати 131 медаль.
Це був представницький чемпіонат світу, в якому прийняли участь близько 1800 спортсменів з 37 країн. Збірна України в складі близько 100 чоловік посіли друге загальнокомандне місце, поступилися тільки італійцям.
На змаганнях світового масштабу впевнено проявили себе вихованці секції кікбоксингу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи управління соціальних об'єктів Рівненської АЕС. У ваговій категорії до 55 кг дві золоті медалі для України виборола юна спортсменка КДЮ США Каріна Красовська.
Я посіла два перших місця у розділі Light Contact та Low Kick Light. Я дуже рада, тому що це вперше такий досвід, такий високий рівень. До цього ми не виступали за кордоном, ми були тільки в Україні, тому це перший раз і зразу такі високі результати. Ну, звичайно, для мене це великий досвід.
Серед учасників були і працівники Рівненської АЕС, які поєднують професійні обов'язки з активним видом спорту. Микола Міщанчук, начальник відділу служби забезпечення якості РаЕС, виборов золото у ваговій категорії до 84 кг. Спортсмен зазначив, що завжди потрібно вірити у власні сили і ніколи не здаватися.
Провів два поєдинки з поляком і з італійцем. В цілому змагання проходили позитивно, склались позитивні враження.
Кікбоксинг – це динамічний вид спорту, де важлива не лише сила, а й швидкість, координація та витривалість. Саме це на чемпіонаті світу продемонстрував Олександр Чех, провідний інженер відділу ядерної безпеки РаЕС. Активним видом спорту атомник займається вже більше 20 років. Каже, дисципліна і любов до своєї справи завжди приносить хороші результати.
До змагань я готувався буквально таких 2 місяці напружених. До виходу в півфінал провів один бій, переміг і в півфіналі поступився супернику з Польщі з рахунком 2-1. Будемо рухатися далі, розвивати ветеранський вид спорту в нашому місті, так само в Україні.
Повернувшись додому з перемогою та новими враженнями, спортсмени РаЕС та вихованці КДЮ США вкотре довели – сила духу, командна підтримка та щира віра у власні сили здатні привести на вершину світового рівня. Людмила Скіпчик, Крістіна Хлонь, Руслан Шевчук, УІТАЗГ, РаЕС.